Свято дітям, бізнес дорослим. Новорічні свята вважаються золота жила і час для великого заробітку не лише в магазинах, салонах краси та ресторанах. Найбільше мали б збагачуватися Дід Мороз та Снігуронька. Чи так це на практиці? Наші кореспонденти Людмила Бадалян та Євгена Дамен... Євгенія Адаменко сьогодні увійшли в ролі.
На свята люди готуються відпочити, а вони сподіваються попрацювати біля головної ялинки країни. Дідів Морозів і Снігуроньок, здається, в рази більше, ніж охочих із ними сфотографуватися. Щоби підзаробити на касці, на вулиці актори-аматори проводять по дванадцять годин.
С одиннадцати до одиннадцати.
Відкрити своє новорічне підприємство взялися і ми. Шлях до заробітку розпочинаємо з костюмерної. У святковому маскараді виходимо в люди і як новачки звертаємося за порадою до досвідчених колег. Ті знаннями ділитись не квапляться.
Ну чого ви тікаєте від колеги?
А ось таки знайшлася привітна Снігуронька.
Давайте сделаем снимочек красивый напротив елочки. Вот что надо вам говорить.
За порадами доводиться буквально побігати, але дають іще одну.
Улыбаться.
Із такими настановами починаємо працювати. На першому ж фото щастить.
Сколько надо?
Ну, двадцять гривень. По-справжньому грошей ми не беремо, кажемо акція, але карти відкриваємо вже після зробленого фото. Наступні п'ятнадцять хвилин – чорна смуга. Фото з Дідом Морозом та Снігуркою.
Давайте сфотографуємося.
Давайте! Чого ні?
Чого ви?
А ось нарешті два фото поспіль. Конкуренція під ялинкою справді величезна. Ловити клієнтів починаємо просто біля виходу з метро. Фото з Дідом Морозом та Снігуркою. Фото. Простояли хвилин двадцять, не заробивши ні копійки, вирішили змінити локацію і вийшли на велику дорогу. Там нам у гаманець упало десять гривень. Якби ми брали з людей гроші, нафотографувалися б на сімдесят гривень. Це за півтори години не густо. Та бувалі заспокоюють. Основний заробіток припадає на новорічно-різдвяний тиждень. Людмила Бадалян, Євген Адаменко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.